Я згодна, що Україна має дуже великі сторінки голодомору, війни, великі втрати, але саме в цьому і є сила нашої землі. Попри всі випробування, народ завжди відроджується. Душі обирають народжуватися тут не тому, що їм дозволити страждати або вони хочуть страждати, да? А тому, що в різні часи рівень нашої свідомості, досвід наших душ, він різний абсолютно. Те, що було колись, було уроком для тих поколінь. Сьогодні час інший, і у нас є доступ до нових знань, до практик, до розуміння енергії, до Творця, до Всевишнього і свобода вибору. Ми маємо змогу усвідомлювати досвід минулих поколінь, не повторювати цей досвід і творити свою нову реальність. Тому не можна порівнювати зовсім різні ці епохи, тому що свідомість росте, душі приходять сюди саме для того, щоб продовжувати наш розвиток, піднімати Україну на новий рівень і отримувати свій новий досвід. Так? Ось так, друзі.